Ізюмська громада, хочу доповісти про роботу нашого управління житлово-комунального господарства Ізюмської міської ради по роботі по ремонту пошкодженого майна. В цьому місяці ми провели зустрічі з двома благодійними організаціями. Це Карітас Харків, з якою є домовленість на ремонт квартир в пошкоджених багатоквартирних будинках. Десь сто п'ятдесят квартир вони готові відремонтувати на суму, кожен ремонт на суму чотири тисячі доларів. Це здебільшого заміна вікон, внутрішньоквартирні мережі. Також провели перемовини з організацією Арченова, які теж готові відремонтувати на таку ж суму сто сорок приватних будинків. Це теж ремонт покрівлі, заміна вікон. Це ті, це ті категорії людей, як називаємо вразливі категорії, і люди, які не змогли скористатися програмою «Є відновлення» в зв'язку там з тим, що нема документів або не вступили у власність, ну є багато е, нюансів, або будинок на двох хазяїв і другого хазяїна нема. Так що ми ведемо роботу в цьому питанню. Наше управління житлово-комунального господарства постійно займається. Я думаю, що спільними зусиллями ми зробимо наше місто кращим.